Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон світу з Узбекистану Ісраїл Мадримов висловився про майбутній поєдинок свого колишнього суперника Теренса Кроуфорда проти Сауля Альвареса. Колишній об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі мексиканець Енді Руїс повідомив, що планує незабаром розпочати переговори про наступний поєдинок. Він збирається повернутися на ринг в кінці цього або на початку наступного року. 14 листопада в Атланті, США, очікується поєдинок, який уже наробив чимало галасу. Боксер-шоумен Джейк Пол зустрінеться з чинним чемпіоном легкої ваги Джервонтою Танком Девісом. Коментарі промоутера і блогера-боксера. Відомий експерт та аналітик боксу Теді Атлас висловився щодо ймовірного поєдинку Олександра Усика з Мозесом Ітаумою. Атлас визнав, що Ітаума теоретично може створити сенсацію в такому бою, однак не радить йому виходити в ринг з українцем. При цьому він хоче бачити достойне завершення кар'єри Олександра. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Екс-чемпіон світу в першій середній вазі узбек Ісраїл Мадримов висловився про майбутній поєдинок свого колишнього суперника Теренса Кроуфорда проти Сауля Альвареса. Зараз це інтригуючий бій. За ними спостерігає весь світ. Ніхто не очікував цього поєдинку, але завдяки Туркі Аля-Шейху ми його отримали. Я б хотів допомогти Теренсу в підготовці, але на даному етапі я не можу надати йому допомогу, враховуючи мої навички. У Теренса є все. Можливо, у нього найвищий боксерський IQ у світі. Він може битися як правша і лівша. Він сильний, потужний, фізично обдарований. Кроуфорд – відмінний атлет. У нього є всі необхідні інструменти. Канело – це Канело. Всі знають його і його сильні сторони. Він здатний боксувати 12 раундів. Я вірю, що він може пристосуватися до чого завгодно. Питання в тому, якою буде їхня фізика, як він буде реагувати. Я б ніколи не став набирати вагу для бою з Канело. Я б робив те, що робить Кроуфорд. Я вірю, що у нього є всі необхідні інструменти. Якщо Теренс буде собою і буде важити менше ліміту другої середньої ваги, то я бачу шанси в цьому бою 50 на 50, сказав Мадримов. Нагадаємо, що бій Альварес Кроуфорд відбудеться 13 вересня на стадіоні Allegiant в американському Лас-Вегасі. Цікаво, але напередодні організатори даного боксерського шоу визначилися з кардом свого івенту. Співголовною подією стане реванш у першій середній вазі між українцем Сергієм Богачуком та американцем Брендоном Адамсом. Вперше вони зустрілися в 2022 році, і тоді Адамс здобув дострокову перемогу у восьмому раунді. Також на ринг вийде казахстанський супертяж Іван Дичко, який побореться з американцем Джермейном Франкліном.
Колишній об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі мексиканець Енді Руїс повідомив, що планує незабаром розпочати переговори про наступний поєдинок. За словами Руїса, він збирається повернутися на ринг в кінці цього або на початку наступного року. "Мої руки в порядку, я почуваюся добре. Психологічно і духовно я перебуваю в хорошому стані. У вересні я поїду, щоб поговорити з Туркі Аля-Шейхом і людьми, які можуть дати мені ці бої. Сподіваюся, що в грудні або в січні ми вийдемо на ринг", сказав Руїс. Нагадаємо, що після поразки у реванші з Ентоні Джошуа у 2019 році мексиканець доволі пасивний. За цей час він провів усього три бої. Переміг за очками Кріса Аріолу і Луїса Ортіза. Останній раз Руїс виходив на ринг у серпні минулого року. Тоді він звів у нічию поєдинок проти Джарела Міллера. 14 листопада в Атланті, США, очікується поєдинок, який уже наробив чимало галасу. Боксер-шоумен Джейк Пол зустрінеться з чинним чемпіоном легкої ваги Джервонтою Танком Девісом. Про деталі бою поки що відомо небагато. Через значну різницю в габаритах цей поєдинок матиме статус виставкового. Атлетичні комісії просто не можуть йому надати офіційний статус. Водночас сторони продовжують обговорювати ключові моменти – ліміт ваги, розмір рукавичок та правила. Даний вибір Девіса викликав хвилю невдоволення у WBA. Організація ще раніше замовила йому негайний реванш із Ламонтом Роучем після травневої суперечливої нічиєї. Тоді атлетична комісія та рефері проігнорували очевидний нокдаун на користь претендента. І тепер у WBA шоковані, що Джервонта фактично знехтував їхнім рішенням. Офіційної постанови поки немає, але вже зараз майже напевно відомо, що статус Девіса як чемпіона буде переглянутий, і він може втратити пояс. У такому випадку титул можуть зробити вакантним і запропонувати Роучу битися за нього з доступним суперником із топу рейтингу. На даний момент першу трійку WBA очолюють Флойд Скофілд, Енді Круз та Армандо Мартінес Рабі. Цікаво, що поєдинок Девіса з Полом ледь не зірвався саме через потенційний реванш із Роучем. На цьому тлі Пол вів паралельні переговори з екс-чемпіоном світу у важкій вазі Ентоні Джошуа. Проте угоду зірвав телевізійний контракт. Джейк Пол наполягав на трансляції бою через Netflix, тоді як у Джошуа діє ексклюзив із DAZN. Промоутер з MVP Накіса Бідарян пояснив ситуацію в інтерв'ю ESPN. "Ми не планували провести бій Пола з AJ цього року. Завжди говорили, що розглядаємо його на наступний рік. Думаю, Джейк хоче показати всьому світу, як він спочатку б'ється з Давидом, а потім з Голіафом.
Сам Джейк Пол заявив: "Джервонта занадто довго зневажливо ставився до мого імені. Нехай його прізвисько Танк, ну а я тоді FPV-дрон. І я ось-ось виведу з ладу цього дрібного хлопця. Нехай він з топ-10 кращих, незалежно від ваги, але мій девіз – хто завгодно, де завгодно, коли завгодно і всупереч усім прогнозам. Особисто мені подобаються мої шанси. Спочатку прикінчу Давида, а потім розірву Голіафа", сказав Пол. А що ви думаєте, чи це вже не занадто для боксу з боку Пола влаштовувати такі перегони з суперниками з різницею в 9 вагових категорій? І чи така циркова вистава взагалі буде цікава справжнім фанатам? І якщо такий бій все ж відбудеться, то чи реально Джейк Пол може створити сенсацію і перемогти Джервонту Девіса? Або ж танк просто знищить шоу боксера? Пишіть ваші думки під відео. Ну і на завершення. Відомий експерт та аналітик боксу Теді Атлас висловився щодо ймовірного поєдинку абсолютного чемпіона суперважкої ваги українця Олександра Усика з молодою зіркою дивізіону британцем Мозесом Ітаумою, про якого останнім часом не вщухають популярні боксерські видання. Атлас побічно визнав, що Ітаума теоретично може створити сенсацію в такому бою. Однак він радить команді британця не поспішати зі стрибком на найвищий рівень. На його думку, Ітаумі варто зробити ще кілька перемог, перш ніж виходити на чемпіонський бій проти Усика. При цьому Теді наголошує, що його пропозиція пов'язана не лише з перспективами Ітауми, а й з бажанням бачити достойне завершення кар'єри Усика. "Я б почекав з боєм проти Усика", каже Атлас. "Я знаю, що турки говорять про цей бій, і, можливо, він відбудеться. Але якби я був Мозесом, я б сказав, нехай він проведе ще один-два поєдинки, перш ніж підніматися на вершину Евересту. Давайте спочатку піднімемося ще на пару вершин, а потім вже будемо готові до головного випробування. Я не хочу бачити його бій з Усиком, і я дуже чесний в тому, чому. Я хочу, щоб Усик красиво пішов у закат. Я не кажу, що він не зможе його перемогти. Я ні з ким не піду проти Усика, він настільки особливий. Але, як мені здається, на даному етапі його кар'єри, після наступного бою Усика просто дозвольте йому піти в закат", сказав Атлас. А як ви вважаєте, що важливіше для Олександра Усика зараз? Ще один гучний бій з молодим голодним левом чи спокійне життя чемпіона, який уже вписав своє ім'я в історію і тепер має жити для себе? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.